Petunia – один з найпопулярніших щорічних кольорів, і це не дивно, чому. Їх легко вирощувати, вони цвітуть все літо і представлені в різних кольорах. Petunia відноситься до роду сімейства тушонів і є близько 35 видів. Місце батьківства Petunia – Південна Америка. Найпопулярніший вид – гібридна петунія, яка є гібридом з декількох типів. Усі петунії мають вражаючі квіти у формі воронки, і більшість із них мають сильний аромат. Їх можна вирощувати в зонах стійкості до морозу з 9 до 11. Petunia може досягти висоти до 18 см, як правило, швидко рости на повному сонці, але для процвітання їм потрібно щотижневого поливу. Вони можуть рости на різних типах ґрунтів, але віддають перевагу дренованому. Якщо ви шукаєте квітку, подібну до петунії, ось 10 рослин, які слід враховувати. Анжелонія. Наукова назва – Анжелонія вузька. Тип рослини – трав'янистий багаторічний. Географічне походження – Західна Індія та Мексика. Розмір рослин – до 18 см у висоту. Освітлення – повне сонце. Зона стійкості до морозу – з 9 до 11. Анжелонія – прекрасна квітка, схожа на петунію, але представлена у чудових відтінках фіолетового, рожевого та білого. Вони є чудовим доповненням до бордюрів, контейнерів та підвісних кошиків. Анжелонія – легко вирощувані та посухостійкі рослини, які цвітуть все літо. Вони найкраще ростуть на повному сонці та в добре дренованому ґрунті. Обов'язково усуньте виялові квіти, щоб стимулювати безперервне цвітіння. Анжелонія – один з найяскравіших кольорів у цій колекції. Космея. Наукова назва – Касми суф'єйлоу. Тип рослини – бульбовий багаторічний. Географічне походження – Південь, Центральна та Північна Америка. Розмір рослини – до 6 футів у висоту і 3 фути завширшки. Освітлення – повне сонце. Зона опору морозу – від 2 до 11. Касмі – це рід щорічних та багаторічних рослин, які бувають різних кольорів, включаючи рожевий, червоний, помаранчевий, жовтий, білий та фіолетовий. Вони добре відомі своїм багатим, яскравим відтінком помаранчевих жовтих кольорів. Касми легко вирощувати, і вони є чудовим доповненням до бордюрів, контейнерів та садів. Вони віддають перевагу повному сонці та добре дренованому ґрунту. Касмі – один з небагатьох кольорів, які несуть тепло і посуху.
Щоб стимулювати безперервне цвітіння, видаліть веяну суцвіття. Їм потрібно багато води для процвітання. Космею можна вирощувати з насіння або з розсади. Вони є відмінними скороченнями і часто використовуються в букетах. Казмейс – це швидко зрості рослини і мають подібні до вимог до води. Посадіть їх у групи для максимального ефекту. Льон. Наукова назва – звичайна білизна. Тип рослини – один, річний, іноді багаторічний. Географічне походження – Європа та Азія. Розмір рослини – до висоти до 3 футів. Освітлення – повне сонце. Зона опору морозу – від 2 до 11. Линан – швидкі вирощування однорічників, які виробляють красиві сині квіти. Якщо ви хочете поєднувати сині квіти з іншими близькими, вони стануть чудовим доповненням. Вони приїжджають з Європи та Азії, але їх можна виростити в будь-якій зоні, де є повне сонце. Ленон легко рости, і він чудово підходить для різання. Щоб стимулювати безперервне цвітіння, видаліть веяну суцвіття. Ленон віддає перевагу повному сонці та добре дренованому ґрунту. Їх можна вирощувати в контейнерах або в саду. Ленон схожий на петунію, оскільки вони мають подібні вимоги до ґрунту для процвітання. Недотог. Наукова назва – погляди недоти. Тип рослини – трав'янистий багаторічний. Географічне походження – Євразія, Нова Гвінея. Розмір рослини – до 36 дюймів у висоту і 3 фути завширшки. Освітлення – від часткової тіні до повної тіні. Зона опору морозу – від 2 до 11. Невже рід квітучих рослин родини бальзамінів. Існує близько тисячі видів, більшість з яких з Євразії, Нової Гвінеї та Африки. Найвідоміший вид – це непослідовний уоллера, який широко культивується як рослина з квіткою. Є багато прекрасних відтінків, включаючи рожеві, червоні, фіолетові, білі та помаранчеві. Їх потрібно регулярно поливати, щоб вони виросли здоровими і зацвітали від весни до морозу. Недотога – відмінний вибір для тінистих ділянок саду. Збільшення – це ще один подвійний петунію, з різницею, що він віддає перевагу більш прохолодних температурах та тінистим ділянам. Руеллія кеті. Наукова назва – Руелі Брітон Кеті. Тип рослини – трав'янистий багаторічний. Географічне походження – Мексика. Розмір рослини – до 10 дюймів у висоту та 12 дюймів шириною. Освітлення – від часткової тіні до повного сонця. Зона стійкості до морозів – від 7 до 10.
Руелі Кеті – прекрасний трав'янистий багаторічний, який виробляє рожеві або фіолетові квіти. Він походить з Мексики, але його можна виростити в будь-якій зоні, де є повне сонце. Квіти нагадують петунію, але виключно в рожевих та фіолетових тонах. Це ідеальна квітка, якщо ви віддаєте перевагу цим відтінкам. Руелія Кеті легко рости, і вона добре почувається в контейнерах чи садах. Руелі Кеті віддає перевагу частковій тіні до повного сонця та мокрого, добре дренованого ґрунту. Що варто оцінити в цій квітці, це те, що вона може цвісти цілий рік, в той час як він має необхідну кількість сонця та води для процвітання. Мандевіль. Наукова назва – види мандевіл. Тип рослини – багаторічний. Географічне походження – Південна Америка. Розмір рослини – до 10 футів у висоту і 4 фути в ширину. Освітлення – від часткової тіні до повного сонця. Зона стійкості до морозу – від 10 до 11. Мандевіл – прекрасна квітуча ліана, яка виробляє червоні, рожеві або білі квіти. На перший погляд вона виглядає дуже тропічно. Однак насправді в будь-якій зоні, де є повне сонце. Мандевіль потребує підйому для сходження, наприклад, решітки, огорожі чи стіни. Його також можна вирощувати в контейнерах або в саду. Мандевіл віддає перевагу повному сонці та добре дренованому ґрунту. Щоб допомогти їм процвітати, мульчуйте основу рослини, щоб зберегти ґрунт мокрий. Мандевіл віддає перевагу частковій тіні до повного сонця та добре дренованого ґрунту. Це чудовий вибір для контейнерного садівництва або вирощування на трейлісі. Вони можуть процвітати на повному сонці і в той же час відчувати себе комфортно з частковим затіненням, як петунія. Це невибагливі рослини, які легко вирощувати. Видалення веяних квітів також працює з цією копією. Мільйон дзвонів. Наукова назва – келебакуа. Тип рослини – багаторічний. Географічне походження – Південна Америка. Розмір рослини – від 3 до 9 дюймів у висоту та шириною до 2 футів. Освітлення – від часткового до повного сонця. Зона стійкості до морозу – з 9 до 11. Мільйон дзвонів – це красиві, барвисті та невибагливі однорічні, які дуже схожі на петунії, але зазвичай мають два світло-рожеві пелюстки та два пелюстки ближче до бургундії. Цікаво подивитися на них. Мільйон дзвонів – це неймовірний варіант для підвісних кошиків та контейнерів через звичку до зростання. Вони також чудово працюють як рослини ґрунтового покриву навесні. Ця квітка, зокрема, додає багато кольору будь-якому саду.
Вони нагадують невеликі петунії і мають різні кольори, включаючи рожевий, червоний, фіолетовий, помаранчевий та білий. Якщо ви знайомі з турботою про петунії, то у вас не буде проблем з вирощуванням мільйона дзвонів, оскільки у них однакові періоди цвітіння та вимоги до сонця. Ароматний пеларгоніум. Наукова назва – види пеларгонію. Тип рослини – багаторічний. Географічне походження – Південна Африка. Розмір рослин – до 3 футів у висоту і шириною 2 фути. Освітлення – від часткового до повного сонця. Зона стійкості до морозу – від 10 до 11. Ароматний пеларгоніум – прекрасний, ароматний і легко вирощений багаторічний, родом з Південної Африки. У нього великі, привабливі квіти рожевих, червоних та білих відтінків. Листя також приємно ароматне, а ефірна олія використовується в ароматерапії. Вірите чи ні, олія також використовується як вияжучий, оскільки має антибактеріальні властивості. Ця рослина швидко росте і добре відчуває себе в контейнерах. Ароматна пеларгонія нагадує петунію і може бути вирощений з частковим до повного сонця. Основна відмінність полягає в тому, що пеларгоніум вважає за краще прохолодніші температури і взимку перейде в стан відпочинку. Тропічний гібіскус. Наукова назва – китайський гібіскус. Тип рослини – багаторічний. Географічне походження – Азія. Розмір рослини – до 10 футів у висоту і 8 футів. Освітлення – повне сонце. Зона стійкості до морозу – з 9 до 11. Тропічний гібіскус – це великий тропічний багаторічний, родом з Азії. Вам сподобається, що листя залишаються зеленими та привабливими навіть після закінчення сезону квітучих. Він має величезні, вражаючі кольори білих, рожевих, червоних та фіолетових відтінків. Цей гібіскус швидко росте і може цвісти цілий рік у теплішому кліматі. Це відносно невибаглива рослина, але для цього потрібен регулярний полив та періодичний верх. Тропічний гібіскус має подібні вимоги до сонця. Фіалки. Наукова назва – фіолетові види. Тип рослини – молодий багаторічний. Географічне походження – північна півкуля. Розмір рослини – до 10 дюймів у висоті та 10 дюймів шириною. Освітлення – від часткової тіні до повного сонця. Зона опору морозу – від 3 до 8.
Фіалки – рід квітучих рослин фідальної родини. Існує близько 400 видів, які зустрічаються по всій північній півкулі. Вони добре ростуть у тінистих місцях, і багато видів зустрічаються в дикій природі. Фіалки були в різних кольорах, включаючи синій, фіолетовий, жовтий, білий і навіть чорний. Вони схожі на петунію тим, що це однорічні, які можна вирощувати з насіння до квітки в один вегетаційний період. Фіалки – один з небагатьох кольорів, які можуть зацвісти ранньою весною та пізньої осені. Вони також є одним з небагатьох кольорів, які несуть морози. Фіолети легко вирощувати, і вони є чудовим доповненням до бордюрів, контейнерів та рокерів. Вони віддають перевагу прохолодній температурі та вологому, добре дренованому ґрунту. Остаточні думки. Ось вони, 10 красивих кольорів, які виглядають так само, як петунія. Хоча петунія – ваші улюблені садові квіти, багато інших рослин можуть запропонувати подібну красу. Якщо ви шукаєте щось інше, розгляньте можливість посадити один із цих кольорів у своєму саду. Ви не будете розчаровані. Ці квіти легко вирощувати, і вони стануть чудовим доповненням до будь-якого саду чи пейзажу.